Вони пройшли пекло у Маріуполі, потім в Оленівці і зараз продовжують боротьбу у полоні. У Варшаві відбулася акція на підтримку захисників Азовсталі та військовополонених. вісімдесят шість днів героїчної оборони в повному оточенні, без сну, без достатньої кількості медикаментів і під постійним вогнем. Під стінами Палацу культури і науки у самому центрі Варшави кілька десятків активістів запалили свічки пам'яті. З плакатами в руках присутні вшанували загиблих та висловили свою підтримку тим українським військовим, хто довгих три роки перебуває в російському полоні. Тоді, у дві тисячі двадцять другому, Азовсталь стала останнім опорним пунктом українських сил у Маріуполі під час облоги міста. Серед тих, хто обороняв місто, воїни полку «Азов», морські піхотинці, прикордонники, Нацгвардія та інші. Такі заходи, за словами учасників акції, нагадують про необхідність подальшої боротьби за права та свободи українських захисників, які опинилися в полоні.
Ми пам'ятаємо, що багатьох із них стратили, тобто Росія намагалася знищити абсолютно всіх, кого вона взяла в полоні на Азовсталі. Вона продовжує свої зусилля. Щодня вони видають вироки засудженим нашим військовим, чия вина, в принципі, лише в тому, що вони хотіли обороняти власну державу. Також у цей день ми згадуємо загалом усіх військовополонених, які знаходяться досі в полоні.
Ну, неможливо просто сидіти, склавши руки, нічого не робити. Тобто хочеться якось теж і світу розказувати, і нагадувати цьому світу, що відбувається. І наскільки мені відомо, то наші акції, наприклад, якщо бачать якісь політики, не в сенсі конкретно наші, а взагалі акції, які проходять по всьому світу, поза територією України, вони мають дуже великий вплив на міжнародних політиків.